Зараз покажу.
Ні, з льоски, маленька така з льоски, цікаво.
Ось все. Ось оцей силікон. У нас в Україні роблять його.
Да, я її знаю.
І він по характеристикам не гірше кейтеча.
Даже так?
Да, не гірше. Я ловив ним і кейтечем, і цим в однакових умовах. І ловив не менше цим, ніж кейтечем.
Ну,
Не розриває його?
Ну як?
Ну він трошки, от подивися, він підорваний чуть-чуть. Тобто, ну тут є трошки великуватий двойничок.
Гачок, да, в мене менших немає.
Просто великуватий двойничок. А так він по упругості, поэтому
Да, він не
Він лучший кайтеча.
Ну, кайтеч вообще.
Кайтеч, він, блядь, воно солі додає туди чи чорт його знає.
Да, не гірший, це точно.
Да, Ріпер 3. Интересно, надо буде взяти фотографію.
А на щуки, саме більше щуки покажу вам зараз, на які я ловив. От теж ріпер, тільки четвертий. Ось оцей. В цьому кольорі це четвертий, що він.
А, це по щуки.
Оце по щуці я саме більше на нього ловив. Причому щука, яка хочеш.
Придерж ти. Так.
З берега мається на увазі.
І з берега, і з лодки.
Ну, я такого не ловив.
Ось, Ігор, ми з тобою були, коли ми в жовтні були, да? На щуки на Осовому ми були. На оцей ось я
Ну, я щас піду.
штук 10 тоді за день зловив, мабуть.
І
Та, можете взяти собі пару штук для проби.